Одного ранку я сидів, нічого не робив, і тут мені в голову прийшла ідея, а чому б не закинути себе в рандомне місце на Google мапах і не спробувати відтворити в Майнкрафті ту будівлю, яка мені попадеться на Google картах. Так я і потрапив ось сюди.
І давайте закинемо цього чоловічка в якесь випадкове місце в Києві, наприклад, кудись сюди. І тут в нас торгівельний розважальний комплекс. Якісь будиночки, багатоповерхівки, магазинчики. Ну, саме цікаве з того, що тут є, це все ж таки оцей торгівельно-розважальний комплекс, тож побудуємо його. Давайте подивимося, що в нас тут взагалі є. У нас є в'їзд на парковочку, є якийсь задній дворик ось тут збоку, драбини на кришу одна, друга, самі магазинчики десь тут, тут вхід. Так. Ще тут якісь магазинчики. Ого, як цікаво він виглядає і з цієї сторони. Тут у нас якась кафешка, спуск трохи нижче, спортмастер, сільпо, комфі. Да уж, будувати тут прийдеться немало. Ох, йо-майо. Ох, йо. Да, я відчуваю, тут доведеться трохи запаритись. Ну, нічого, варто спробувати точно. ТРЦ «Район». Я думаю, можна розпочати будувати з цього куточку, а не з середини центру. Я думаю, так буде простіше. Спочатку збудуємо ось цей куточок. Тут буде вікно, потім іде парковочка, ще трохи якихось вікон, вхід. Тут все червоне, тут сіре, зверху темно-сіре якісь рішоточки. І зробимо заготовочку для дворику. Тут, мабуть, в'їзд на склади якісь. Ну, коротше, щось <laughs> придумаємо, надіюсь.
І тут мали бути вставочки з моїм голосом в реальному часі, але під час запису ноутбук шумів неначе трактор, і тому навіть при обробці я так і не зміг все налагодити. Тому зараз в двох словах розповім, як же відбувалося будівництво. Почав я непогано, але збудувавши пів першої стінки торгового центру, я вже задовбався. Так, виглядає це все не так складно, але насправді часу займає немало. Особливо, якщо ви такий же перфекціоніст, як і я, який через якийсь один маленький недолік може перебудувати повністю все, що відбувалося не раз під час будівництва.
Також варто сказати, що для спрощення своєї роботи я встановив декілька модифікацій, більшу частину з яких я так жодного разу і не користувався, але це не важливо. Основною модифікацією, яку я використовував постійно, стала Mo Slabs. Ця модифікація додає в гру величезну кількість нових напівблоків та можливість ставити їх вертикально. А модифікація Double Slabs, в свою чергу, дає можливість встановлювати декілька різних напівблоків одне на одного. І знаєте, це не перевершено. Так, будувати набагато простіше та цікавіше. Я не розумію, чому в оригінальний Майнкрафт досі не додали все це, адже завдяки лише цим двом невеликим модифікаціям можна придумати безліч цікавих комбінацій та будувати неперевершені проекти. Звичайно, перенести цей торговий центр в Майнкрафт можна було б і без модів, але тоді він би був не такий красивий та деталізований, або ж більший в декілька разів. А я, повірте, із такими розмірами замахався, адже будівництво затягнулося на декілька днів. І під кінець я вже навіть трохи схалтурив, неправильно розрахував масштаби та не став це якось виправляти, адже вже просто-напросто втомився і залишив так, як є. Але і так, справедливості раді, вийшло непогано, можете перевірити самі.
Київ то є вдома, навіть якщо вдома не Київ. Київ то є блантинг, грилів, технік, то на автомобілі. Ти цього не бачив раніше. Половині ти не повіриш, але Київ про стилі. Київ то є люди і стилі, стилі, що роз'їбали, спершу їх обурили. Люди, люди, що себе присвятили. У місті під назвою Київ, бо Київ.
Ось такий торговий центр в мене вийшов, не ідеальний, звичайно, але для першого разу, думаю, досить непогано. В принципі, мені відтворювати в Майнкрафті будівлю із реального життя навіть сподобалось, це досить цікаво, рекомендую спробувати і вам. А в цьому вам може допомогти моя збірка, або ж якщо ви хочете скачати карту з цього ролику, то все це буде в моєму Telegram-каналі, який ви можете знайти за посиланням в описі. Обов'язково ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, і пишіть в коментарях, чи хочете бачити продовження цієї рубрики. Ну а у мікрофону був Varter, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.